Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми будемо виготовляти м'яку іграшку мишеня. Для виготовлення миші вам знадобляться такі інструменти та матеріали: фетр, ножиці, голка з ниткою, наповнювач для іграшки, очі для іграшки та клей. До речі, хочу нагадати вам про техніку безпеки. Обережно користуємося голкою та ножицями, щоб не поранитись. Вирізаємо тіло миші, вуха та ніс. Беремо нитку для в'язання, зав'язуємо вузлик на кінці, отримуємо хвіст нашої миші. Зшиваємо тіло миші швом перед голкою, не забуваємо пришити хвіст. Наповнюємо іграшку синтепухом та зашиваємо її. Далі приклеїмо нашій миші вуха, очі, вуса та ніс. Мишеня готове. Сподіваюсь, вам сподобалося заняття. До нових зустрічей!